Тут хтось молодший. І ви з дитинства знали цю людину. Ви знаєте, шанси дуже були не дуже гарні були, щоб людина ця вижила для перемоги. Якщо, можливо, людині оказали, може, зразу якусь допомогу, наприклад, вивезти, бо людина була десь заблокована, як не вийти. Можливо, не вийти, нельзя вийти. Звідкись нельзя вийти. Ви знаєте, де її бачили останній раз? Або в квартирі, прям фізично бачили в квартирі, в домі, і ви щось могли там або розмовляти, або щось хімічили рядом, або ви готували, або, наприклад, ви готували, ця людина чекала, поки приготує, або ви щось разом готували. Це ваш був останній, як сказати,